Чи можна зробити пересадку волосся жінкам? Запитують нас наші пацієнтки, а ми кажемо так, але спочатку йдіть до лікаря. Чому так відбувається? Привіт, мене звати Таня Великородна, і сьогодні я буду розповідати про жіночу пересадку волосся, в яких випадках ми проводимо жіночу пересадку волосся, а в яких ніколи не проводимо і направляємо вас до інших спеціалістів. І щоб зрозуміти, чи треба вам робити пересадку, додивіться це відео до кінця. З нашого досвіду приблизно у 90% жінок спостерігається дифузна алопеція. Причини можуть бути різні – інфекції, дефіцит заліза, гормональні зміни, наслідки після пологів, прийому ліків чи навіть хіміотерапії. В таких випадках ми надаємо повний список аналізів і рекомендуємо обов'язково звернутися до ендокринолога. Якщо дійсно буде відомо, що у вас дифузна алопеція, тоді після лікування волосся у спеціалістів воно може відновитись, і ми, ті, які пересаджують волосся, вам не потрібні. Однак, якщо у вас андрогенна алопеція по чоловічому признаку, тоді з більшою вірогідністю ви наш пацієнт. Тепер найголовніше, які бувають зони пересадки волосся у жінок. Найчастіше ми працюємо з передньою лінією росту волосся, коли вона сильно відійшла назад. Також пересадка часто проводиться у скроневій зоні, і це зазвичай відбувається в межах однієї операції. Іноді ми загущуємо пробір, але якщо пацієнтка хоче загустити все волосся по всій голові рівномірно, це складно, неефективно і, на жаль, з цим ми допомогти не можемо. Щодо методів жіночої пересадки, це стандартно, як і у чоловіків – FUE та DHI. І тепер найболючіше питання, чи потрібно жінкам голити голову? І так, і ні. Але одразу заспокою, повністю голову жінкам ми ніколи не голимо. Ми лише вибриваємо маленьку зону на потилиці, звідки беремо графти. Цю зону можна легко прикрити волоссям, зробити хвіст або просто розпустити волосся. І вона перший час буде зовсім непомітна. Відновлення після пересадки у жінок нічим не відрізняється від пересадки у чоловіків. Всі правила реабілітації ті ж самі. І про це ми зробили окремо відео на цьому каналі, дуже раджу вам подивитись після того, як подивитись це відео. А щодо болю, скажу вам чесно, на відміну від чоловіків, жінки ніколи не скаржаться на біль. Процедура проводиться під місцеву анестезію і боляче лише перші 5-7 хвилин під час уколів. Але, чесно кажучи, жінки звикли до ін'єкцій краси, тому ці кілька хвилин реально проходять дуже легко. Після пересадки ми завжди рекомендуємо набір засобів для догляду, які допомагають графтам швидше прижитись, а донорській зоні відновитись. До набору входять масла, мезотерапія, шампуні, крема – все, що потрібно для комфортного відновлення.
Починаючи з другого або третього місяця після пересадки, ми часто рекомендуємо PRP-терапію, ін'єкції плазми. Вони не стимулюють ріст власного волосся, але дуже добре покращують кровообіг і допомагають пересадженим графтам приживатись. Якщо вам цікаво побачити більше прикладів робіт жіночих пересадок, переходьте на наш інстаграм HairGlobalmedik. Там є кейси з реальними пацієнтами. І також рекомендую переходити на наш новостворений Telegram-канал, де наші реальні пацієнти діляться реальними результатами, а ви завжди можете задати їм питання. Такий спосіб комунікації між реальними нашими пацієнтами та майбутніми пацієнтами ми вигадали, тому переходьте, посилання буде в описі до цього відео. Якщо є питання, завжди можете задавати їх в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що треба розвивати україномовний контент. З вами була Таня Великородна. Побачимось на пересадках в Стамбулі чи в Києві. Bye-bye!